Ми знаходимося в автобусі, який є на балансі мого фонду. Е, Фонд називається Фонд Віорела Радукана. Е, Ми зареєстрували цей автобус як е, е, на фонд, як мобільний стоматологічний кабінет про надання медичних послуг для е, З С У. Е, Наразі ми е, підготували юридичний момент е, для формування цих документів і контрактів з частинами З С У. Як правило, ми будемо допомагати більшість в чотирьох напрямках на- для наших воїнів, це Чер- е, саме Chernivtsi- е, чернівецьких. Е, Це буде як ургенція, автобус буде як ургенція і на всіх цих чотирьох напрямках наразі. А потім лікарі, е, які вертаються додому, ми будемо мінятися по чотири лікаря з асистентами е, на кожен напрямок. Ми зробимо календар. Наразі у нас вже є календар першого виїзду, лікарі і асистенти. Можна побачити там е, ззаду, хлопці там зайняли, де є у нас спальний е, сегмент, де ми там маємо чотири ліжка, є стільчик, є переодягання, все, що потрібно, щоб е, там лікарі мали свій комфорт для того, щоб переодіватися, бути в формі е, е, для праці стоматологічної або бути в дорозі вже коли там переодіваємося. Тут е, цей автобус був облаштований двома кріслами, це каву, це наші волонтери допомогли, це лікарі-стоматологи, які надали нам ці крісла. Пан Василь дуже багато в чому допоміг, і це технічна підтримка всього, сформувати цей кабінет тут, це індивідуально, він буде працювати від розетки. Якщо не буде світла, то може працювати від генераторів. Е, Там також є U S B е, порт такий на, на три чи п'ять кіловат, якщо вдруг е, навіть від того може працювати. З цієї сторони інші теж пацієнти вже допомогли з меблями, де вони дуже гарно це облаштували. Е, Меблі зроблені найвищої якості, з гарними е, механізмами, так, щоб воно витримувало весь цей струс при переїздах. Знизу, там, де багажний відсік, е, там будуть, е, і є вже облаштовані всі ці баки, все це е, замість каналізації, все продумано просто індивідуально і воно розраховано в всіх баках, щоб можна було легко демонтувати і вмонтувати їх назад. Е, При кожній, ну, кожен, кожні сутки, які будуть працюватися, буде чиститися, робитися порядок і оновлювати все для наступного дня, для нової роботи. Всі імплантаційні моменти будуть робитися вже на базі клінік, тому що це е, вимагає інших умов. У нас у всіх е, всі лікарі, які участвують в цьому фонді, з якими ми будемо сьогодні укладати контракт е, про надання безкоштовних е, медичних стоматологічних послуг, то вони мають, це все власники стоматологічних клінік, які погодилися допомагати і все це збирати в наш регіон Чернівецький і допомагати саме нашим чернівецьким. Не без того, що можемо допомагати і іншим воїнам, це не стоїть задача когось <laughs> вилучати із, із цього списку, але ми будемо наба- надавати орієнтир є на е, допомагати нашим воїнам, яких ми знаємо. І автобус буде їхати в якому, в будь-якому напрямку, де бу- будемо отримувати лист звернення від військової певної частини.